Мої вітання! Це найзручніший бургер в світі. Це справді дуже зручно, класно. Готуємо. Як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Дріжджі пресовані десять грам, якщо сухі чотири грама, вода сто п'ятдесят, молоко сто п'ятдесят, рідина завжди використовуємо холодні. Треба розчинити як дріжджі цукор, одна столова ложка, так і цукор, завжди розчиняємо цукор в рідині. Яйце я в тісто додам тільки білок, а жовток залишу потім на коліровку булочок, щоб вони були рум'яні та гарні. Жовток поки відкладаю. Борошно пшеничне вищого гатунку п'ятсот п'ятдесят грамів. Все замішую тісто спочатку, ну, як завжди, лопаткою в цьому в мисці, а потім вже на столі будемо вимішувати гарненько тісто. Тісто липкувате, не лякайтесь, зараз воно буде змінюватись на очах. Якщо у вас є комбайн, обов'язково з ним скористайтеся його допомогою. Всі інгредієнти, окрім масла і солі, в комбайн, вимішуємо п'ять-сім хвилин, потім додаємо масло ще три хвилини, вимішуємо, сіль і ще дві-три хвилини, і ваше тісто супер готове. Або замішуємо, як я це роблю зараз руками. Вимішую спочатку до однорідності хвилини три, а потім додаю масло вершкове п'ятдесят грамів, воно між кімнатною температурою та холодильником. Додаю в два етапи. Спочатку, бачите, яке, воно, коли тісто стало вже однорідне, ось таке, починаю додавати масло. п'ятдесят відсотків зараз і п'ятдесят відсотків пізніше. Масло буду вмішувати ще хвилинки три. Другу частину масла і ще хвилинки три. Розтиранням, відбиванням, як вам зручно. Тепер я додаю сіль. Сіль десять грамів. Якщо у вас сіль крупна, додайте столову ложку води, так солі буде легше. Ну, розчинитися. Розійти, розійтись по тісту. Цей сіль ще вмішую хвилинки дві-три. Пам'ятаємо, температура тіста не має перевищувати двадцять шість градусів за Цельсієм під час вимішування. Бачите, тісто неоднорідне, я його не буду вимішувати до однорідності, я його залишу на дві хвилинки, а поки просто вимию ручки. Залишаю. Олія.
І зараз подивіться, що буде з тістом. Через дві хвилинки клейковина розслабилась, і я роблю поверхню однорідною та гладкою. Обов'язково завжди робіть це з тістом, не залишайте таку рихлу поверхню. Зробіть його гладким і залишайте його на ферментацію. Без зайвих зусиль все у нас вийшло ось так гарненько. Приготування їжі має приносити задоволення. І я залишаю його, а не, знаєте, страждання. <laughs> Я залишаю його на годину при кімнатній температурі, зараз дуже тепло. Все, залишаю. Поки підготую начинку. Начинка має, може бути, це тісто взагалі, воно ем, підійде для будь-якої начинки, хоч вишня, хоч смажена тушкована капуста. Це універсальне таке собі тісто, можете готувати з нього хоч хліб, до речі. Хліб фантастичний, тостовий хліб ранковий, супер. А це в мене цибуля, вона для фаршу. Буду з нею її підсмажувати з фаршем. Дрібненько так нарізати цибульку. Посмажу фарш, щоб він охолов. Ніколи не додаємо гарячу начинку до тіста. Спочатку обсмажу трошки цибулю. Олії, ну, мілілітрів, може п'ятнадцять-двадцять, в мене фарш свиний, двісті п'ятдесят грамів, а ви вже використовуєте будь-який. Трошки солі, пів чайної ложки, ще менше чорного перцю. А це сушений часник можна свіжий додати. Все обсмажити недовго його, не треба його довго висушувати, висмажувати цей фарш. Ось такий він має бути такий сухенький, щоб нічого з нього не витікало. Все, готово. Тісто також вже готово. Я буду працювати за допомогою олії, а не борошна. Трошки, небагато, щоб у вас тісто не ковзало по столу. По поверхні ви іноді запитуєте, що в мене за поверхня, що нічого не прилипає. Це в мене камінь і нормально <laughs> до нього прилипає, як і до будь-якої іншої поверхні. Я буду ділити тісто на десять рівних частин, це в мене вийде по дев'яносто три грами один шматочок. Тісто, помітили, що я не роблю обмінку тіста перед тим, як ділити його на шматочки. Це зручніше, воно м'якеньке, пластичне, і вже потім я формую ось такі кульки, все як завжди. Якщо у вас буде багато борошна або олія, тісто не буде прилипати до поверхні і не буде у вас дуже зручно формуватися в кульки, тож не багато, як олії, так і борошна. Все гарненько сформували, затягнули.
Ніколи не нехтуйте цим моментом. Все, я залишаю на десять хвилин приблизно, не більше. Навіть накривати нічим не буду. А поки приготую соус. Соус — це тут все банально. Ложка столова майонеза така добротна. Ложка в мене це томатний соус або кетчуп столова, трошки копченої паприки. І гірчиця в мене чайна ложка, може бути менше, залежно від ваших вподобань. Все, соус готовий. Навіть не буду качалкою користуватися, руками порозтягую кожен шматочок. Єдине, зверніть увагу, що серединка в мене більш така товстенька, тіста більше в серединки, ніж по краям. А края прям так тоненько роблю. Все, викладаємо начинку. Начинка вже охолола. Не давайте багато начинки, бо буде незручно вам закривати булочки, і їх може, якщо буде багато начинки, тісто буде тоненьким і може булочки у вас порозривати в духовці. Це в мене така маленька моцарела, взагалі в ідеалі, звичайно, чеддер. Ну, немає в мене чеддера, я додаю моцарелу, якийсь сирок. Півтори десь чайні ложки, дві, не більше соуса, щоб там нічого не хлюпало. І закриваєте гарненько тісто, дуже з ним зручно працювати з цим тістом. Воно не прилипає, не дубове, м'якесеньке, супер тісто. І з нього можна будь-що робити, з цього тіста. Записуйте його собі в зошит, цей рецепт. Дуже класний. Важливо, як ви розумієте, гарненько защипнути тісто. І підкат. Коли підкатую, не сильно підкатуйте, щоб тісто на поверхні не ставало тоншим. Бачите, ось тут, щоб залишалось там тісто. Все, робимо гарну круглу форму і булочки готові. Все. Супер. Викладаю на деко по п'ять штучок і ставлю їх на двадцять хвилин, не більше, не більше, ніж двадцять хвилин. Підійти. Змастить жовточком. Жовток плюс одна столова ложка води, все як завжди. І змащую всі булочки жовточком. За бажанням кунжут і відправляю в духовку в гарячу сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Все, ось такі вони гарні з духовки. Одну булочку трошечки, бачите, в мене тут розірвала знизу, надірвала. Угу. Не біда. Все охолонуть, щоб вони були теплими, гарячими їх не їжте. Ось такі вони м'якусенькі, класні, смачні, зручні. Брати з собою взагалі супер. І, як завжди, смачного!